Готуємо святкову закуску до новорічного столу. Яскраві, ніжні та дуже смачні рибні рулети, які завжди виглядають ефектно. У попередньому відео я показувала шпинатний рулет із лососем, тому якщо не бачили, обов'язково перегляньте на моїй сторінці. А зараз покажу ще один варіант – буряковий рулет із оселедцем та зеленою цибулею. У блендер додаємо варений або запечений буряк. Окремо розділяємо жовтки від білків. Жовтки одразу відправляємо до бурячка, підсолюємо, додаємо трішки олії та борошно і перебиваємо все до однорідної рожевої пасти. Тепер збиваємо білки з щіпкою солі до стійких піків. Саме вони дадуть нашому коржу легкість і ніжність. Акуратно поєднуємо білки з буряковою масою повільними рухами за годинковою стрілкою, щоб зберегти повітряність. Викладаємо тісто на антипригарний пергамент, рівняємо прямокутник і відправляємо в духовку. Випікаємо при ста вісімдесяти градусів приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці. Головне не пересушити, щоб корж залишився м'яким і гнучким. Гарячим перевертаємо та акуратно знімаємо пергамент. Потім знову перевертаємо і наносимо намазку: крем-сир, сметана та дрібка солі. Проста, але ідеальна комбінація. Рівномірно змащуємо корж, викладаємо смужки оселедця, додаємо трохи зеленої цибульки і щільно скручуємо наш рулет. Обов'язково загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник хоча б на годинку, а краще на ніч, щоб рулет стабілізувався і став ідеальним у нарізці. І ось така краса виходить. Як людина, яка обожнює оселедець, скажу чесно, це просто люкс. На новорічному столі такий рулет буде фаворитом. Щоб не пропустити інші святкові закуски, підписуйтесь на мою сторінку, ставте лайк, і щодня до нового року я буду показувати вам нові ідеї для святкового меню.